Показую вам дуже класну штуку з іспанського супермаркета Mercadona, яку, втім, складно знайти. Я шукала довго, поки мені іспанці на роботі не підказали, де її дивитися. Тому що лежить вона не у тому відділі, де я шукала, не в відділі косметики, а в відділі limpieza для прибирання. Ось така коробочка. Коштує два євро двадцять п'ять євроцентів. І це спрей для окулярів. Тому підійде не лише на літо для сонцезахисних окулярів, а також для всіх, хто носить окуляри. Дивіться, як зручно. Тут спрей, а знизу коробочка з серветочкою. Витягаєте і протираєте. Але ще дуже класна штука є серветки, просто серветки, які підійдуть не лише для окулярів, а подивіться, для телефона, для всіх типів екранів, тому теж можна їх сміливо використовувати. Так, ну я собі беру одну для себе, одну, як завжди, в подарунок для когось, не знаю, кому ще буду дарувати, але обов'язково подарую, завжди ношу щось з собою. Пишіть, які речі вам в Mercadona подобаються, якісь такі секретні, незвичайні, діліться, буде цікаво.